Добрий день! Представляємо вашій увазі двохкімнатну квартиру. Квартира має площу 67 квадратних метрів, знаходиться на вулиці Пасічна, 10-поверховому будинку на 4-му поверсі. Будинок збудований 2001-2010 рік, стіни з цегли. Ось ми бачимо першу кімнату. Кімната має 18 квадратних метрів. Вікно виходить в внутрішній двір, тобто у квартирі буде завжди тихо. Квартира 18 квадратних метрів, світла, простора. Далі йдемо, ми повертаємося в прихожу. В прихожій 13 квадратних метрів має. І тут є ще одна кімната. Кімната також чиста, світла, простора. В кімнаті є вікно, яке виходить на лоджію. Лоджія засклена, вихід на лоджію з кухні. Кімната має 14 квадратних метрів. Заходимо на кухню. Кухня 14,5 квадратних метрів. Тут ми бачимо вхід лоджія. На кухні вікно також виходить в внутрішній двір, тобто буде безшумно. Кухню ми бачимо барностійку. Виходячи далі в прихожу, є санвузол. Санвузол з ремонтом. Бачимо таке освітлення. Далі у нас ванна. Ванна має 4,9 квадратних метри. Також освітлена, чиста, акуратна. Квартира гарна, світла, простора, знаходиться на Пасічній, двохкімнатна. З вами було агентство «Стабільність». Дякую за увагу.